Тут два чела рейдили і вони уйобують.
Йоб.
Я їх, типа, в'їбав одного вже. Отако раз.
А де Стьоп? Де Стьоп?
З калашом. Стьопа, маєш десь тут спалку? Ти мінік тільки що мав. Стьопа, можеш взяти мінік, типа, прилетіти?
Він вже летить хтось з ніком.
Можеш мене цепанути. Можеш мене цепанути по дорозі. Степан? Але мені страшно.
Він з ракетницею.
Що там хлопець не
Ого.
Все, другий мінус.
хоче нічого, да?
Ого. Ого.
Вони ніби не доставляли дверок.
Хлопці.
Окей, зараз я біжу.
Хлопці, це піздець. Я з Степаном лечу.
Єбав, зривка всяка хуйня.
Та ви йдіть самі, та й все додому.
Там вони зрива. Народ, будь ласка, треба хелпа.
Ми в дорозі вже.
Єбат компачів нам. Блять,